Сьогодні мешканці столиці пікетують Верховну Раду України з вимогою до парламентарів проголосувати за законопроект про накладення мораторію на виділення земельних ділянок в рекреаційних зонах міста Києва, на, в парках, потім на узбережжі річки Дніпро. Ось ми бачимо, відомий режисер також прийшов. Доброго дня! Прокоментуйте, будь ласка, з якою метою ви на акції, які ваші вимоги?
Я от за цією стіною живу.
Так.
Мені не хочеться, щоб тут була така стіна.
Угу.
А, як правило, такі будинки е, ще по периметру обносять парканом.
Угу.
І, е, ну, це, як називається, шлагбаум. Е, мені не хочеться жити за, за парканом, і тому я тут. Я коли був в славетному місті Ріо-де-Жанейро, то між найближчими будинками до води є всесвітньо відомий пляж.
Угу. Угу.
Ширина цього пляжу метрів двісті.
Угу.
І туди може прийти кожний. Там нема паркана, там нема шлагбауму. Ну, власне кажучи, які ще аргументи? Ну, я можу сказати, що завжди будівництво в Україні, толока, збирало людей і об'єднувало їх. А зараз це будівництво руйнує всі зв'язки суспільні. Я проти цього.
Дякую. Дякую.